Подорож із дитиною часто сприймається як виклик. <laughs> Так. Подорож із дитиною часто сприймається як виклик, і в мене часто запитують, для чого подорожувати із такою маленькою дитиною, оскільки вона все одно нічого не запам'ятовує. Але подорож – це не про запам'ятовування, подорож – це про досвід. Досвід, який вона придбає під час поїздки. Це нові будинки, новий транспорт, нові звуки, нові запахи, нові аромати. Це формує ці нейронні зв'язки в дитини, і мені здається, що потім це краще впливає на подальший її розвиток, тому що дитина задає більше запитань, вона е, якісь висновки робить. Завдяки цьому дитина стає більш допитливішою, більш уважнішою. Друге – це соціальні навички, які вона здобуває під час поїздки. Ми, перебуваючи в тій чи іншій країні, відповідно, мови не знаємо. Але дитина без проблем знаходить спільну мову з іншими дітками, вона зможе на пальцях якось домовитись, погратися. До прикладу, з дітьми з Куско, які вперше, перше, напевно, перший раз бачили <laughs> таку маленьку дитину європейця в себе, вони гралися дуже гарно разом. Потім ще моя дитина подарувала хлопчику якусь там іграшку на пам'ять. В Перебуваючи в Індії, хлопчик, який не спілкувався відповідно нашою мовою, дитина моя не знала мову місцеву, вони досить часто гралися, вони на пальцях, на мігах змогли домовитися. Потрапивши в нове середовище, він дуже швидко адаптується, він зможе знайти собі компанію, і для нього це не є ніякими труднощами. От, дуже все класно і легко в нього проходить. Третє – це емоційний розвиток. Емоційний розвиток – це про те, що коли відмінили ваш рейс, ви не в розпачі, ви кажете: добре, окей, зачекаємо на інший. Дитина на вашому прикладі вчиться, що нічого страшного не сталося, зачекаємо, все гаразд, все добре. Варіант такий, що не заселили в готель, нічого страшного, зачекаємо, заселимось або пізніше, або в інший, або ви, ви, знайдемо вихід із цієї ситуації, нічого катастрофічного не сталося. Це є емоційний розвиток, вона дивиться, вона вчиться, вона перебирає е, на себе те, як батьки справляються, і, відповідно, вона так само буде справлятися в подальшому житті.
Четверте – це є фізична активність, тому що ви постійно знаходитеся на вулиці, ви постійно на свіжому повітрі, і це дуже класно теж загартовує дитину. Дитина переносить спеку, холод, дощ, вітер. Це показує, що вона, що її організм може потерпіти, може витримати, і теж відповідний внесок в її розвиток відбувається. І п'яте – це сімейний зв'язок, тому що ви з дитиною, перебуваючи у подорожі, проводите спільно час двадцять чотири на сім, тому що все минає, але ці спогади, ці спогади лишаються назавжди в пам'яті і у вас, і у дитини. І це є дуже круто. І наостанок хочу сказати, що подорожі для дитини дають гнучкість, дають відкритість до людей, відкритість до життя, тому подорожуйте зі своїми дітьми.